Сьогодні проводимо дуже відповідальну евакуацію. Будемо з села Приморського, прифронтового, евакуйовувати чоловіка та шестеро дітей. Проживає ця сім'я в безпосередній близькості до лінії фронту. Ну, там постійні обстріли, також атаки дронів. Тому дуже небезпечне місце. Практично всі будинки, що поряд з цією сім'єю, зруйновані. І ось вони вирішили виїжджати, так як жити вже у вказаному місці немає можливості. Тому прямуємо на броньованому автомобілі за місцем їх мешкання, де заберемо їх з речами та доставимо до безпечного місця. Саш, взяли документи?
Документи дівчат. Давайте сумку. Ну, давайте, давай. Тимофей, бронежилети.
Давайте я
Одівайте, скоріше, підходьте до авто, до колеги. Давайте сумки.
Іра, давай. Давайте ще один. Сейчас, каску.
Так, хто одягнувся, заходьте до автомобіля. Все? Все добре, у всіх? Все.
А що, скажіть ще пару слів, чого раніше не виїжджали?
Думав, що все буде нормально, раз, і два, хазяйство у нас.
Це за хазяйство сиділи з дітьми, так?
Да.
Да? Злякались чи ні? Чи нормально після міномету?
Та вони такі дівчата.
Не бояться? А чого привикли? Ви що? До такого ж нельзя привикати. А трошки боялись чи ні? Боялись? А що більше страшно, дронів чи артобстрілів? Шахедів? Коли жужжать, то летять на город, да? Нічого, все буде добре. Головне, що всі здорові, живі, от, виїдуть і будуть почувати себе в безпеці.